Що справді ми маємо тепер і можливість, і право ще й застосовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Але я би хотіла ще підняти одну тему, яка неймовірно дратує росіян. Це те, що сьогодні стало відомо, заявила прем'єр-міністр Литви про те, що Литва готова відправити свої війська до України, хіба що вона, правда, уточнила, в рамках тренувань, місії з тренувань. Я припускаю, що у Литви той контингент, який вони могли б відправити, він надзвичайно малий. Недаремно зараз в країнах Балтії, в Литві, зокрема, присутні німецькі військові для того, щоб допомогти створити оцей відчуття безпеки. Тим не менше, для нас головне тут, мабуть, саме політичне рішення, а далі крок за нами. Ми маємо запросити. То оці заяви, вони мають нас підштовхувати до цього?
Ну, тут я хочу сказати, що так, дійсно, Литва, Латвія, Естонія невеличкі країни, але традиційно є такий собі лякалочка для росіян. Це латишський стрілець, <laughs> снайпер. Знову ж таки, з країн Балтії жіночка з гвинтівкою, яка досить влучно стріляє на відстань 1,5-2 кілометри, а іноді навіть і більше. Тобто це такий також у них фетіш фактично, але це вже фетіш жаху про країни Балтії. Хоча найбільш результативнішим свого часу був саме фінський стрілець під час зимової війни. Скажімо так, зараз взагалі дуже цікава тенденція відбувається в світі. От ми чуємо, що якісь країни нібито надали дозвіл використовувати західну зброю по території Російської Федерації. Насправді, ще в 2022 році, якщо пригадати, Борис Джонсон робив дуже схожу заяву щодо права України бити по території Російської Федерації, без конкретизації, якою саме зброєю. Але ми так і не використовували західну зброю саме з цією метою. Зараз ми чуємо, що якісь країни надають такий дозвіл. Який саме, я не знаю. На яку саме зброю також невідомо. Чи це буде снаряд до артилерії 155-го калібру, чи це буде якась ракета мегапотужна, хто зна. Але тенденція дуже цікава. Так само, як і заяви Еммануеля Макрона. Він постійно заявляє про те, що Франція там до чогось готова. Ну, звісно ж, це політична гра, це популістські заяви, але жоден інший президент, жоден інший прем'єр-міністр, наприклад, якщо прем'єрська республіка, вони собі такого не дозволяють. Іноді деякі навіть продовжують абстрагуватися взагалі від теми відправки своїх підрозділів до України. Я скажу так, війна в Україні поступово переходить саме в ту стадію, в якій починають формуватися коаліції, досить які радикально налаштовані. І це дуже схоже на те, що формувалося на початку Другої світової війни, не в 38-му році, коли Чехія була один на один з нацистською Німеччиною, та не в 39-му, коли Польща була фактично один на один з нацистською Німеччиною, а також проти Радянського Союзу. Це фактично 40-й, 41-й рік, коли це розуміння того, що коаліційні дії протидії от цьому злу, осі зла, вони необхідні. А в нас зовсім інші часи. В нас розуміння західних політиків, вони більш толерантні, вони більш не те, що помірковані, вони безхребетні, аморфні та повільні. Але процес відбувається. Цей процес відбувається, гальмує, але відбувається. Тому я думаю, що зараз ми можемо спостерігати саме над подіями, які так в майбутньому і не назвуть початком формування коаліції, яка потім буде протистояти не просто віддалено Російській Федерації, а безпосередньо на полі бою.
Якщо от не з царини як битології, з огляду на ось всі ці історії про можливе та значить, можливе застосування контингенту іншоземного на території України, а от якщо просто от суто конкретно, скільки і яким чином може бути ефективно застосовано от особового складу іншоземних солдатів та за наявних обставин? От, ну так, от на території, от якщо із умовних реалій виходити, та, от, які можна собі ну, умовно нафантазувати.
Саме по території України? Все залежить від того, які саме сили та підрозділи ми маємо на увазі. А це можуть бути представники протиповітряних сил, тобто оператори протиповітряних комплексів, протиповітряної оборони, тих же самих СМТ, Петріотів, інших зразків, які є в Європі. Одразу з цим зенітно-ракетним комплексом відправляти до України, щоб інтегруватися в загальну систему захисту усіх рівнів малого, середнього, великого радіусу дії.
Тих, хто компетентний саме в цій саме.
Так, цілком можливо, що так воно і буде, так, цілком це реалістично реалізувати. Другий момент. В нас є три зони сковування, називаємо їх так. Це північний плацдарм, кордон з Білоруссю, це північно-східний плацдарм, кордон з Російською Федерацією, та південно-західний. Там, де сковується відповідний контингент наших сил, який призначений для того, щоб Протидіяти вторгненню. Серйозний потенціал. Допомогти на кордоні з Російською Федерацією нам західні партнери не зможуть. Це виключно наша буде задача. Я так розглядаю саме такий варіант. Але на кордоні, наприклад, з Придністров'ям, цілком можливо, вони можуть на 50% розвантажити ті підрозділи, які там знаходяться. Або на кордоні з Білоруссю, щоб відповідало частково прикриттю кордону. Також із присутністю наших військових, тому що у мене все ж таки є сумніви, що, наприклад, середньостатистичний француз, якщо це тільки не український легіонер, до речі, він буде стріляти в білоруського солдата, який буде наступати в Чернігівській або в Київській області. І у мене є сумніви, що він зможе перший зробити постріл. А нашим не треба якогось попередження. Вони будуть стріляти у будь-якому разі. Вони вже до цього морально готові. Іноді навіть передають повідомлення білорусам, якщо вони сунуться до України. Отже, ось, але частково також десь на 50% вони могли цей потенціал розвантажити, підсиливши, замінивши наших військових саме на північному або південно-західному ось цих секторах сковування. Це хоча б почнемо з цього. Це цілком реально і це можливо реалізувати.
Пане Олександре, якщо слухати російську пропаганду, а я завжди кажу, що її можна слухати тільки в нашому перетлумаченні, не треба споживати на перше джерело, але тим не менше, і по риториці воєнного злочинця Путіна скрізь відчувається, що вони думають, що вони зараз в позиції сили. Та навіть коли вони псевдо кажуть про мирні перемовини, насправді вони хочуть йти, йти і ще. Ми, зокрема, недаремно з вами говорили про Харків, ми розуміємо, що вони рухаються на східному флангу, адмінкордони Донецької, Луганської області, все це в планах. Але, незважаючи на їхнє переконання, що вони зараз у виграшній позиції, вони все одно не досягають великих результатів. Та? Ми любимо кожен клаптик нашої землі, але 3-4 втрачених населених пункти – це не означає, що вони дійшли до Києва. Чи можна сказати, що вони справді зараз сильніші за нас, більші, озброєніші, враховуючи, що ми чекаємо більшість допомоги від Америки?
Ні, я навіть можу сказати, я зараз скажу таку річ, за яку мене багато хто критикує і говорять, що це ніби там щось багато позитиву ти кажеш. Але дуже часто ми останнім часом чуємо, що нам нав'язують свої правила гри росіяни, що вони мають ініціативу. Ну, з цим важко не погодитись, тому що ми бачимо, дійсно, вони просуваються, так, наступають.
Ну так, вони в наступі.
Так, вони в наступі, вони захоплюють села, Очеретине, там і далі рухаються, розширюють зону впливу, не кажучи про те, які це площі, не кажучи, вони в саме наступі. Але з іншого боку, Чи це ініціатива, що вони знаходяться в наступі? Ось таке дисонуюче питання. Бо ще наприкінці 23-го року було зрозуміло, що Україна повинна переходити до оборони найближчим часом. Особливо, коли розпочалось це політичне шапіто на Капітолійському холмі. Було зрозуміло, потрібна нам оборона. Зараз нема коли думати про якісь наступальні дії. Але яка саме оборона? В грудні 2023 року я опублікував матеріал, мене тоді дуже багато задавали питання, яка буде стратегія Сил оборони України на 24 рік. І щоб одразу не давати 100 500 одних і тих же відповідей на одне і те ж саме питання, я просто публікував статтю, в якої написав, що оборона 24-го року, Сили оборони у 24-му році будуть знаходитися переважно в обороні, як мінімум перше півріччя, як максимум до кінця 24-го року. При цьому буде використовуватись нова фаза, новий етап ведення бойових дій, а саме виснаження ворога без прив'язки до територій. І зараз ми це спостерігаємо. Саме зараз ми знаходимося в обороні, максимально намагаючись виснажувати ворога, завдавати йому найбільше втрати людські, механізованої компоненти. І це помітно, що вони зараз несуть великі втрати, вони виснажуються. При цьому ми не чіпляємося за якісь території, там, де нам невигідно тримати позицію, ми відійдемо на інші рубежі. Головне, щоб наші втрати, вони гіпертрофовано не зростали. Отже, питання, якщо ми зараз робимо це згідно зі своєю тактикою та стратегією ведення бойових дій, чи у росіян ініціатива, чи ми їм нав'язуємо наші правила гри. Так само, до речі, як приклад, лівобережна Херсонщина. Питання, хто там домінує, у кого там ініціатива? Ми знаходимося там в критично складних умовах. Це титанічні зусилля морпехів та ТРОшників, які тримають зараз там плацдарми, не тільки в Кринках. Кринки, вони просто так розпіарені, більш за все. Хоча це дійсно один з найбільших плацдармів, майже 5 кілометрів протяжністю. Але плацдарми розширюються. І це лівобережжя, воно демонструє, що ми нав'язуємо правила гри величезній групі військ Дніпро російський, кількісно майже 120 тисяч особового складу. Три тактичні групи, зараз які отримали ще й підкріплення, не можуть протидіяти розширенню плацдарму в Кринках. І не тільки. Нещодавно головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський заявив про звільнення Нестриги. Але не тільки з цим островом це пов'язано. Більша частина Дніпра Водна його частина, острівна частина, вона або сіра зона, або під контролем Сил оборони України, а не росіян. Через що вони не можуть висаджуватись на правому березі, системно, регулярно розширюючи плацдарми, а ми можемо. От і питання, хто нав'язує правила гри і у кого ініціатива. Дисонуючий факт, дисонуючий момент, але насправді так воно і є.